Обережно заміновано.
На сьогодні в Україні забрудненими вибухівкою вважають 174 тисячі квадратних кілометрів. Найбільш замінованими є Харківська та Херсонська області, де ворог був найдовше.
Наразі Харківська область, а саме Ізюмський район, є одним з найзабрудненіших районів вибухонебезпечними предметами в Україні. І наша задача є якомога сильніше сприяти підрозділам ДСНС, які займаються розмінуванням та інформуванням населення про ризики. Саме тому ми сьогодні тут для того, щоб передати маркувальні знаки та маркувальні стрічки відповідним підрозділам ДСНС для покращення нашої співпраці і покращення в цілому становища на Харківщині. Дуже вам дякуємо за вашу роботу.
Ми дякуємо вам за неоціненний вклад в безпеку наших громад. Дякуємо.
Дякуємо вам за допомогу, яку ви нам надаєте. Дякуємо.
І також дякуємо нашим донорам, Датському Червоному Хресту, за те, що дають таку змогу передавати цінні матеріали.
Попросили у хлопців парочку таких табличок. При проведенні сесії з мінної небезпеки будемо показувати, які вони офіційні, справжні повинні бути, щоб люди це знали.
Рекомендую населенню не заходити за маркувальні стрічки, за таблички обережно міни. При виявленні вибухонебезпечного предмету не чіпай, не підходь і телефонуй 101.